Середа 11-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, довір'я до Бога ми маємо через Христа, не щоб ми були самі здібні мислити, що із самих себе, здібність бо наша від Бога. Він нас зробив здібними слугами Нового Завіту, не з букви, але з духу, бо буква убиває, дух оживляє. Коли ж служіння смерти, вирізане буквами на каміннях, було в славі, так що сини Ізраїля не могли дивитися на лице Мойсея через блиск його лиця слави, що мала зникнути, то скільки більше служіння Духа буде в славі. Бо коли служіння засуду славне, служіння виправдання багато більш перевищає у славі. І таким чином те, що почасти було славне, не має більше слави через багато більшу славу. Бо коли те, що минуло славне, багато більш славне те, що триває. Коментар. Здібність, бо наша від Бога. Дорогі мої, через наші невдачі, помилки та гріхи ми все більше відкриваємо для себе негативні сторони нашої особистості. Це важливо, щоби знати себе і працювати над собою, змінювати себе. Ми так часто прагнемо міняти всіх навколо, але так трудно змінити себе. Завжди кожне навернення починається з себе. Навернися сам, і навернуться ті, що живуть навколо тебе.
І ще водночас ми дуже мало пізнаємо, якими позитивними здібностями і талантами обдаровані. Тут треба мати таку золоту середину. Одні себе переоцінюють, інші недооцінюють. Треба знати як негативні свої сторони, але теж і розуміти, що ми маємо і позитивні здібності, і таланти, якими обдарив нас Бог. А що я можу зробити? Можемо. Кожен має якийсь талант, і кожен своїм талантом може прислужитися. Важливо побачити та відкрити багато талантів і дарів, які дав нам Бог. І головне, що це все від Нього. Також потрібно розуміти, що те чи інше добро, яке ми чинимо, це також завдяки Божій благодаті. Я чиню добро не тому, що я добрий, а тому, що Божа благодать в мені діє, Бог через мене діє, Бог мною послуговується. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та прикрашуєте нагробники праведних, і кажете: якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними крові пророчої. Ви таким чином самі признаєтеся, що ви сини тих, які вбивали пророків. Доповнюйте мірку батьків ваших, змії, гадюче кодло, як ви можете уникнути пекельного засуду? Тому-то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників. Ви деяких з них уб'єте і розпнете, а деяких бичуватимете у ваших синагогах і гонитимете з міста в місто, щоб таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі від крови праведного Авеля до крови Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святинею і жертовником. Істинно кажу вам, усе це впаде на цей рід.
Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім лишиться вам порожній, кажу бо вам, ви не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен той, що приходить в ім'я Господнє. Коментар. Тому-то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників. Дорогі мої, ми часто вважаємо певних осіб нашими друзями, приятелями, інших же недругами, неприятелями. Ті чи інші обставини сприймаємо як прийнятні, а інші як неприйнятні для нас, яких хотіли б швидше позбутися, ще якихось обставин очікуємо і докладаємо неймовірних зусиль, щоб того чи іншого досягнути. Нам тяжко повірити і сприйняти, що ті чи інші особи – це Божі посланці, ті чи інші ситуації – це дар від Господа. Немає в житті випадковостей, просто так нічого не діється. Однак Бог промовляв у Старому Завіті через пророків. А сам Ісус Христос промовляв, коли жив на землі. Так Господь і далі промовляє до нас через людей, обставини, події, через слухання Слова Божого. Цей Бог не перестає цікавитися нами. Цей Бог не перестає любити нас. Цей Бог не перестає промовляти до нас. Дорогі мої, тому вміймо вдивлятися в події, які стаються в нашому житті. Уміймо вслухатися в те, що промовляють до нас люди. Усвідомлюємо, що через те чи інше промовляє до нас сам Господь. Якщо будемо мати таке розуміння, тоді багато чого в житті у нас зміниться.
І цей вислів Христа, горе вам, тоді не буде стосуватися і нас. Змії, гадюче кодло. І ось бачите, як Христос до тих фарисеїв, тих лицемірів, які вдають себе не тих людей насправді, якими вони є, і напоминає їм, що ви не уникнете пекельного засуду. Єрусалиме, Єрусалиме, сьогодні і Він до нас звертається. Іване, Іване, Петре, Петре, Маріє, Маріє, скільки разів я хотів тебе навернути, скільки разів я хотів тобі дати свою благодать, а ви не бажали. Забажаємо. Це так важливо забажати бути з Богом, забажати жити Богом, забажати, щоб Бог був в нашому житті. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, каже нам Давид Псалмопівець. Чи розуміємо це слово? Спробуймо. Спробувати, що ми пробуємо? Страву, як ми її пробуємо? На смак. І ми оцінимо, добра вона чи не добра. Спробуйте, який добрий Господь. З кожним наступним словом та фразою критика Ісуса проти книжників та фарисеїв стає все гострішою. Христос дорікає їм не лише в їхнім лицемірстві і дволичності. Він звинувачує релігійних вождів Ізраїля в бунті проти Бога, а це для них уже забагато. Кожен гріх, по суті, віддаляє людину від Бога. Але окрім цього, фарисеї не хочуть каятися, бо не бачать своєї гріховності. Скільки сьогодні ми маємо таких новозавітніх фарисеїв? Вони не бачать своїх гріхів, а відповідно і не мають в чому каятися. Духовну сліпоту, дорогі мої, та небажання каяття фарисеї приховують під маскою побожності. Є дуже вигідним та зручним виставляти свою уявну праведність на показ та хизуючись нею, докоряти іншим в їхній гріховності, прикриваючись авторитетами минулого. Як сьогодні таких праведників теж не бракує. Якщо людина не має справжнього покаяння, а одягає лише його фальшиву маску, підміняючи справжнє навернення, переміну серця зовнішніми, так званими музейними формами побожності, то ми знову маємо справу із небезпекою появлення нових фарисеїв, які займуть місце старих, щоби так само, як і вони, маніпулюючи побожністю та традицією, дорікати людям та переслідувати їх. А як і з нами, сьогодні Господь і нас перестерігає в тому, чи ми не дорікаємо іншим, маніпулюючи побожністю та традицією. Бо дуже часто осуджуємо людські гріхи, яких самі грішимо. Бо ми їх найкраще знаємо, тому і найкраще про них говоримо. Напишіть про це в коментарях. Дорогі мої, немає людини, щоб жила не згрішила. Усі ми грішні, але важливо вміти признаватися, вміти побачити свій гріх, а це і є вже початок шляху навернення. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники та говорите: якби ми жили за днів наших батьків, то ми б не були спільниками їхньої крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що ви сини вбивців пророків. Бог багато разів посилав своєму народові пророків і служителів, але це тільки у мультиках овочі приходять до пророка і питають, чи є повеління від Господа. Люди, як правило, пророків не приймали, били, гнали, вбивали. Фарисеї з цього зробили ще один спосіб гордитися. Вони прикрашали могили пророкам і ставили пам'ятники праведникам. Це було неважко, але тим самим вони казали: ми кращі за наших попередників. Ісус каже, це обман, ви помиляєтеся, ви сліпі не тільки стосовно розуміння закону, ви не бачите свого серця, ви не знаєте самих себе, бо ви такі самі, як ваші батьки. І коли я пошлю вам апостолів, які будуть казати вам істину, то ви виженете і вб'єте їх, так само, як робили батьки ваші. Чому? Тому що грішне серце завжди намагається заглушити голос Бога, голос істини, бо грішне серце гамує істину неправдою.
Який же присуд виголошує Господь на це формальне і лицемірне служіння? Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твої діти, як квочка збирає під крила курчат свої, та ви не захотіли. Ось ваш дім залишиться порожній для вас. Говорю бо я вам, відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете: благословенний, хто йде в Господнє ім'я. Юдеї не мали видимих образів Бога, як язичники. В святому святих первосвященник приносив жертву невидимому Богу, і єдине, чого він міг знати, що ця жертва буде прийнята, а молитва почута, тому що Бог пообіцяв, що він прийме цю жертву і почує. Це те, що потрібно було прийняти вірою і тримати. В цьому смислі різниця між Старим Завітом і Новим Завітом не така вже й велика. Щоби служити живому Богу, нам потрібна віра в Його обіцянку, віра в Його присутність, віра в те, що Він чує наші молитви і відповідає на них. Але тепер Ісус каже: ось ваш дім залишається порожній для вас. Які це страшні, дорогі мої слова. Бо відтепер Бог вже не прийде на це місце поклоніння. Вони можуть продовжувати робити ті ритуали, які звикли робити. І для зовнішнього спостерігача нічого не зміниться. Так само в порожній кімнаті священник проливатиме кров тварин. Різниця лише в тому, що Бог каже: мене там більше не буде. Це буде молитва, яка полинула в порожнечу. Це буде кров, яка пролилася дарма. Присуд Бога страшний. Та у цім слові ми також бачимо і глибокий жаль, глибокий сум Божого серця. Єрусалиме, Єрусалиме, каже Господь, скільки разів я хотів зібрати діти твої, як квочка збирає під крила курчат своїх, та ви не захотіли. Хто бачив, як квочка збирає курчат під свої крила? По селах, думаю, нема проблеми. Багато хто бачив. У звичайний час вона відпускає їх пастися, але коли є небезпека, коли лє дощ чи пора йти лягати спати, вона збирає їх під крила, щоби турбуватися про них та зігрівати.
Бажання Божого серця до його народу було таке саме. Його заповіді не для того, щоб обмежити їх, а для того, щоб захистити, щоб навчити рабів жити вільно. Ми можемо зверхньо дивитися на цих фарисеїв, та, чесно кажучи, наші серця мало чим відрізняються від їхніх. У нас так само багато лицемірства, сліпоти і самозадоволення. Як нам того позбутися? Христос, дорогі мої, звільняє нас. Під Його крилами ми маємо спасіння і благодать. Під Його захистом ми захищені. Так само, як Він кликав Єрусалим, Він кличе грішника і сьогодні. Тому звернімося до Нього усім своїм серцем і отримаємо Його самого у Пресвятій Євхаристії під видами хліба і вина. Заповідь полюбити ближнього закликає нас служити та проявляти щире почуття любові до тих, хто поряд, від своєї родини, селища, міста до своїх співгромадян. Поняття патріотизм часто практикується саме як вияв щирої любові до свого народу, його цінностей, культурного та історичного спадку. Тож патріотичне почуття любові з християнської перспективи вчить нас виходити за межі вузького кола сім'ї, заохочувати проявляти любов до ширшої спільноти народу та бути готовими жертвувати власними інтересами заради їхнього блага, навіть якщо ми не знайомі з ними особисто. Біблійний текст демонструє нам яскраві прояви любові до свого народу, зокрема Мойсея, який благає Бога помилувати Ізраїль навіть ціною власного життя. Виходу 32, 30, 32. Схожі почуття висловлює апостол Павло, який жадав би бути відлученим від Христа заради спасіння братів, рідних йому по плоті, заради єврейського народу. Римлян 9, 1, 3. Історії про тріумфальний в'їзд до Єрусалима Ісус заплакав через те, що жителі міста не впізнали Його пришестя. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли.
У такий спосіб Ісус виявляв любов до народу Ізраїля, свою небайдужість та співчуття долі до цього міста навіть у момент розчарування. Це надихає, дорогі нас, з одного боку переживати радість, коли наші хлопці там на фронті, чи де-небудь, чи земляки досягають чогось видатного на передовій, в науці чи спорті, долучаючись до цих перемог. А з іншого, не залишатися осторонь нещасть, яких наш народ зазнає від війни та насилля. Любов до народу проявляється в солідарності, співчутті та допомозі ближнім, попри його недоліки. Не дивімося, яка страшна корупція, це викривають ці депутати, ці воєнкоми. Хай Бог їм буде суддя. Тож ми мусимо зрозуміти, що християнин у свій спосіб має бути вихованим благородним патріотом, адже навчається не лише любити ближнього, але й бути жертовним у служінні йому. Любов часто починається в момент захоплення, яке виникає, коли ми стаємо свідками героїзму, солідарності та самовідданості українців. Але ці якості походять насамперед із цінностей, що є складовими ідентичності народу. Досліджуючи історичний довід, культурну спадщину і традиції, людина може віднайти глибинні сенси у літературі, піснях і в поезії, а відтак сформувати усвідомлене відчуття прихильності та приналежності до шляху, який проходить наш нарід. Патріотизм може проявлятися навіть у мінімальних речах, у сплаті податків, доброчесності на роботі, розвитку своєї сфери діяльності і так далі. Сьогодні яскравим прикладом відданості народу стало волонтерство, фінансова підтримка українського спротиву та, зрештою, безпосередня участь у захисті свого заради зупинення невиправданого насилля. Але з часом емоційне піднесення і патріотичний запал може згаснути, дивлячись на те, що діється. Зараз можна почути, кого тут захищати, за кого гинути. Не за воєнкомів, не за тих депутатів-корупціонерів.
А за Україну, за наш нарід, за наших дітей. Тому найкращий і найбільший виклик полягає в тому, щоб не втратити цей потенціал до служіння та змінотворчості, щоб роками продовжувати працювати над побудовою кращого майбутнього для наших нащадків. Але більше не вестися на популізм, не вестися на ті пусті обіцянки. 4000 доларів для вчителів не буде, бо й в Америці цього не мають. То в нас тим більше ніхто не дасть нашим простим. Вони не поділяться з народом. Вони дивляться, якби з народу здерти. А це зі свого боку, дорогі мої, потребує постійної жертовності, професіоналізму, доброчесності, боротьби за утвердження справедливості і законності на всіх рівнях та протидії корупції. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, в якому я уділив благословення. Про інші коментарі я просто коментую. І поставте пальчик вверх, пальчик вниз. А мені здається, чим я більше прошу про цей пальчик, тим більше не ставлю. Але це вже на ваш розсуд. Слава!